Доброго дня, любі малята!
Добрий ранок, сонечко привітне, добрий ранок, небо блакитне, добрий ранок у небі птахи, добрий ранок тобі і мені. Разом віталочку співаємо, танцюємо, кружляємо, ніжками тупочем, в ігри грати хочем, віталочку співаємо, танцюємо, кружляємо, ніжками тупочем, в ігри грати хочемо. Один одному ви усміхніться, вліво-вправо разом поверніться. Добрий ранок співаємо усім, добрий ранок дорослим і малим. Разом віталочку співаєм, танцюємо, кружляємо, ніжками тупочем, в ігри грати хочем, віталочку співаєм, танцюємо і кружляєм, в ігри грати хочемо, ніжками тупочемо.
А зараз, мої любі малята, давайте з вами зліпимо сніговика. Але спочатку зробимо одну кулю, другу, а потім зліпимо ручки, зліпимо ніжки, щоб наш сніговичок бігав по доріжки. Оченята, чорні бровки і великий ніс, морквинку. Готові? Поїхали.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидше.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
І ще швидше.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Молодці, поплескали собі, розумнички. Я вважаю, у всіх вийшли чудові сніговички. А давайте скажемо дякуємо за чудову гру, наше зайченятко. Дякуємо тобі. І до побачення, малята, до нових зустрічей!